А давайте перевіримо, чим відрізняється гібридна система від одноразового звичайного підгузка. Який в ній сенс? Якщо коротко, в одноразовому підгузку поглинаючим шаром слугує токсичний сап-папір, водонепроникним шаром слугує звичайний пластиковий пакет. А в гібридній системі поглинаючим шаром слугує біорозкладна екологічна бамбукова вкладка, поглинаючий шар в неї з розпушеної целюлози, а водонепроникним шаром слугує сам підгузок, який є багаторазовим, а не пропускає вологу за рахунок своєї мембрани з порами, яка пропускає через себе повітря і не створює парникового ефекту. А тепер давайте перевіримо все експериментом. Налємо рідину підгузок для новонародженого. Як бачите, вода скочується на синтетичному шарі підгузка і виглядає все точно не так, як в рекламі. Налємо в склянку окропу, щоб побачити, як швидко пара пройде через підгузок. Таким чином ми можемо швидко і наглядно побачити, чи не порушується повітряобмін, коли дитина в одноразовому підгузку. Ось вся пара. А тепер пришвидшуємо зйомку і чекаємо. Як бачите, через скло все ще можна прочитати назву нашої гібридної системи. Тобто пара зовсім не пройшла, аж ні крапельки. Можна зробити висновки, що вони зовсім не пропускають повітря. Деякі підгузки преміум сегмента можуть пропускати повітря лише доки вони сухі. Як тільки вони наповнюються рідиною, сап перетвориться на силікон і перестане пропускати повітря через себе. Ну і звісно, вагома різниця – це ось ця плівка, яка є на одноразовому підгузку і немає в наших екологічних вкладках або в багаторазовому підгузку. Така плівка не розкладається в природі і виглядає як звичайний шуршик. Через такий самий експеримент пройде і наша гібридна система. Розміщуємо підгузок на склянці і закриваємо іншою склянкою. На цей раз пришвидшили X10 і все. Результат не заставив себе чекати, пара почала інтенсивно з'являтися. Це означає, що підгузок не порушує циркуляцію повітря, попа не буде пріти.